Всім привіт! Мене звати Софія. Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу показати комплекс для поліпшення мобільності грудного відділу. Це комплекс, який ви можете використовувати як руханка зранку або як розминка перед основним тренуванням. Першу вправу робимо біля стіни, опускаємося на коліна, виставляємо вперед дальню ногу, обидва коліна по дев'яносто градусів, руки перед собою, ближню руку до стіни відводимо назад, проводжаючи її поглядом, сподіваюся, у вас більше місця, і повертаємося в вихідне положення. Назад, спостерігаючи очима, і вперед. Обертання голови назад, спостерігання поглядом за долонею дозволяє нам робити кращу ротацію в грудному відділі. Добре, і тепер ми змінюємо сторону. Те ж саме, тільки інша сторона. Повертаємося, робимо маленьку ротацію, спостерігаючи за рукою, назад і вперед. Загалом можете робити не кількість якомога більше, якомога краще, а чисто по самопочуттю, десь по шість-вісім разів на кожну сторону. Перемістившись на килимок після наступної вправи, робимо майже схоже, але це вже більше на координацію рухів. Робимо такі оберти назад, а іншою рукою вперед. Спочатку у нас ведуча ліва рука, яка накриває зверху, а потім права. Змінюємо. Так само випрацьовуємо кращу мобільність грудного відділу. Далі вправа для плечового суглобу. Переходимо на підлогу, стаємо в кистьову, колінно-кистьову позицію. Трохи буде схоже на ліниві віджимання такі. Перше, це тягнемося лівим плечовим суглобом до підлоги. Відчуваємо, як розтягуються зв'язки, і потім так перекатуємося, тягнемося правим суглобом. І виходимо у вихідну позицію, округлюємо спину. Зліва перекатуємося направо. Уявляємо, що ми малюємо таке а, овал грудною клітиною або підборіддям промальовуємо. І робимо те ж саме в іншу сторону для пропорційності. Спочатку опускаємо праве плече, промальовуємо уявне коло півколо груддю і опускаємо ліве плече, повертаємося до вихідного положення справа наліво, справа наліво. Тобто спочатку одне плече тягнеться, розтягує зв'язку, потім інше.
Далі вихідне положення поза ембріона, таз на п'ятках, живот лежить на стегнах, руки випрямлені. Робимо такий підлаз, як ниряємо спочатку головою до підлоги, потім тягнемося грудною клітиною, прогинаючись в грудному відділі, і витягуємося вперед, маківкою тягнемося до гори, розтягуємо глибинну лінію, фронтальну лінію. Повертаємося в вихідне положення в позу ембріона. Знов підлазуємо, прогинаємося в спині, трохи прогинаємося в попереку, округлюємо спину, повертаємося в вихідне положення. Ниряємо вниз, підборіддя, грудна клітина і наверх розтягуємо передню лінію, повертаємося в вихідне положення. Далі лягаємо на правий бік, коліна над коліною, тазові кістки одна над одною, плече над плечем, кут в коліна дев'яносто градусів. Робимо ковзаючі рухи верхньою долоною по нижній руці і дивимося за тим, як у нас відбувається рух в плечовому суглобі. Додала для вас спеціально кадр поближче, щоб було зрозуміло техніку виконання. Продовжуємо робити на одну сторону спочатку, десь разів вісім, просто для розслаблення і покращення рухів. І не забуваємо, що можете поставити на паузу, зробити на іншу сторону, а потім повернутися. Наступна вправа на мобільність ребер. Сідаємо в Z-положення, ліва нога спереду, права позаду. Ось таким чином. Руки простягаємо в сторони, робимо твіст вправо і вліво. Така в нас ротація. Робимо десь шість-вісім разів, теж по самовідчуттю. І після цього ми робимо нахил спочатку в праву сторону, накриваємо себе зверху лівою рукою, відчуваємо, як розтягується лівий бік, можемо покласти долоню на ребра і дихаємо. Робимо вдих в ліве ребро, відчуваємо, як ми вдихом штовхаємо руку догори. І коли робимо видих, рука сунеться, як зжимаючи наші ребра. Потім руку прибираємо і закручуємо себе ніби до підлоги. Тобто це теж такий напівоберт, ротація, вже як закриваємо себе наверх І інша сторона. Так само проводимо маніпуляції. В цьому випадку ми лише повертаємося і накриваємо себе рукою до підлоги, без дихання. Це ми зробимо в наступній вправі, коли будемо змінювати ноги. Тут просто закриваємо себе рукою, тягнемося до підлоги, відкриваємося назад. Закриваємося до підлоги і наверх. Тепер перекидуємо наш хвіст русалки в іншу сторону, змінюємо положення ніг. Також приготувалися, тепер закриває права рука нас, ліву можна покласти на ребра, робимо глибокий вдих, вдихаємо в руку і видихаємо, ніби опускаємо руку. Ще раз вдих, відштовхуємо руки в сторону, відчуваємо, як повітря наповнює наші легені. І змінюємо сторону, нахил вправо, ліва рука зверху, таке як розтягнення йде, і тепер закриваємо себе вниз в підлогу, тягнемося, ротація в тулубі і наверх. Знову вниз, закриваємось і наверх, вниз і вгору. Порухались. Такою буде остання наша вправа, вона більше для продвинутих, сподіваюсь, ви зможете її зробити. Це щось схоже на собаку мордою вниз, але у нас ще і буде така хвиля, як перехід до собаки мордою вниз. Отже, спочатку у нас коліно-ліктьова позиція, коліно-кистьова позиція, таз назад, п'яточками тягнемося до підлоги, прогинаємося в грудній клітині, тягнемося підборіддям і груддю до підлоги, переносимо вагу на руки, при цьому робимо такий перехід, хвилю у спині. Повертаємося в коліно-кистьову позицію, тягнемося тазом назад, вирівнюємо спину, відтриваємо таз, вирівнюємо коліно, тягнемося п'ятами до підлоги, переносимо вагу на руки і виходимо наверх, вихідне положення. Ще раз повторюємо в більш швидкому темпі. Таз наверх, перехід, головою догори тягнемося. І лягаємо в позу ембріона, таз на п'ятках, живіт притиснутий до стегон, розслабляємо руки і спину. Дякую за вашу увагу. Побачимось ще.